Біопрепарати безпечні для людини. Якщо час збирати урожай, працюйте тільки ними.
Так, купуючи хімічні препарати, завжди дивіться на інший бік упаковки і перевіряйте кількість днів, так званий період очікування. Це один з найважливіших показників, який означає, скільки часу має пройти від останньої обробки до часу вживання в їжу. Коли підходить час збирати врожай, чи у вас червоніють помідорки, чи огірочки швидко наростають, вибираєте кожен день полуниця, немає різниці. Ви маєте переходити на біопрепарати. Чому не можна від самого початку працювати ними? Тому що біопрепарати, вони не мають такого періоду захисту довгого і потрібно часто працювати. Але коли вже воно зріє, то в чому проблема? Хочете захищати – захищайте. Хочете годувати свіжою, свіжою продукцією, безпечною, годуйте своїх близьких діток. Тут є, ну, найбільше віддаємо перевагу ось такому, ось таким препаратам від живої землі. Тут є широченний асортимент, спеціаліст по фітофторі, спеціаліст по пероноспорозу, адже це різні типи грибів, і їх по-різному треба з ними воювати. Ось фасування таке середнє, там на п'ять сотих, на одну сотку, чи великі фасування і навіть ось такі великі, літрові, за розумну ціну. Ось двісті двадцять дев'ять гривень, це порядка так на сотих, десь на гектар. Ось, лепідоцид, спеціаліст проти гусені, компоназа. Це препарат для прискореного приготування компостів і перетворення решток у добрива. В агромаркетах є все, і з нами менше зусиль, більше врожай.